Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хотілося б поговорити, настав такий час, про домового духа, домовика. Чому? Тому що завтра, 10 лютого, у домовика день народження. Ну і прийнято, звісно, пригощати в цей день. Особливо в перший раз, якщо цікаво налагодити контакт з домовиком, то можна почати з завтрашнього дня, з 10 лютого. Що таке домовий дух? Ну, це такий дух, енергетична структура, можна так сказати, дому. Не в кожному домі є домовик в активному стані. Ну, знаєте, як енергетична структура, він <clears throat> повинен бути ситий, насичений енергетикою. Якщо він не кормлений, не насичений енергією, енергетикою, він може впадати в сплячку, така собі кома, ну, як засушений. Тому і, <clears throat> мабуть, в багатьох домах він є, але просто спить, він неактивний. Ну і щоб його якось розбудити, пробудити, його потрібно годувати. Чим годують домовиків? Ну, такою екологічною їжею, багатою на енергію живу. В основному він любить солодку кашу з молоком, хліб з медом, різні солодощі, пряники, булочки, печиво, ну, цукерки можна так побалувати. А годувати домового духа потрібно не кожного дня, ну, десь може раз на тиждень, а то і раз на місяць може бути достатньо. Ну, а на день народження вже то ще прийнято дарувати їм подаруночки. Ну, він любить бусинки, гудзики, намисто, якісь маленькі іграшки, як талісманчики такі для нього. Йому це приносить задоволення. І він так свого роду енергообмін між людиною і духом домовим. Домовий дух, він, місія його така, що він повинен допомагати людині, ну, держати будинок В чистоті, впливати на домочадців своєю енергією, щоб вони жили в злагоді, в мирі, не сварилися. Взагалі, домовий дух не любить сварок. Але бувають такі домовики, які насичуються енергією своїх господарів. Якщо вони часто сваряться, то й домовик може бути сварливий, злий. А може просто злитися на своїх господарів за те, що вони сваряться, кричать, б'ються, за те, що господиня погано веде хазяйство, не прибирає. Бувають і такі сердиті домові духи. Тому, якщо ви хочете, щоб домовий дух до вас ставився гарно і допомагав вам, то корміть його і приділяйте достатньо часу своєму будинку, ну, або квартирі. Взагалі-то людей часто цікавить, вони не знають, є в них домовий дух, нема домового духу. Ну, вважається, що домовий дух частіше за все, звісно, живе в старих будинках, які вже давно збудовані, давно стоять на цій землі, або в яких проживало багато поколінь родичів. Частіше це такі частні домовладіння, але й в квартирах також може жити домовий дух. Його дуже легко, до речі, призвати також на його день народження і ще на ці реперні точки кола року. Якщо залишити йому на столі можна їжу і вночі перед сном, і призвати його, щоб прийшов. Не знаю, звідки він береться, може просто прокидається, але він приходить. Ну, звісно, домовий дух їжу не поїдає чисто фізично, але він забирає з неї енергію, тим живиться. І тому він тоді активний. Якщо вас цікавить, чи є у вас в домі домовий дух, то можете поспостерігати за своїми домашніми тваринами, за котами. Коти взагалі вважаються худобою домового. Він з ними може гратися. <clears throat> Коти його бачать, спостерігають за ним. Може, ви звертали увагу, коли ваша кішка сидить і довго дивиться кудись в одну точку, і зви її, не зви, а вона не звертає ніякої уваги. Уважно кудись так дивиться. Ще маленькі діти до 3 років також можуть бачити домового духа.
тому що вони ще відкриті до всього такого, ще їхнє сприяття світу не закрилося. Мабуть, знаєте такі історії, що діти щось розповідають, що вони когось бачать, з кимсь граються таким невидимим. Ото домовий дух. А взагалі, ще як можна зрозуміти, чи є у вас в домі активний домовий дух, і чи взагалі він там є, може в сплячому якомусь вигляді, то можна зробити енергетичну таку медитативну практику, заплющивши очі, уявити себе домом. Ваші ноги – це підлога, його світло – це ваші очі, стіни – це ваше тіло, розтягти свою свідомість по периметру будинку, квартири і намагатися уловити якусь енергетичну пульсацію або живу якусь точку. Так як у вас є в вашому фізичному тілі серце, воно б'ється, так і в домі може бути така жива точка. Якщо ви її уловили, направте свою увагу туди, на неї, і намагайтеся встановити зв'язок. Якщо це є, то так, там є домовий дух. Ви можете з ним налагодити зв'язок, контакт, почати з ним якось спілкуватися на ментальному рівні, астральному. Взагалі цікава тема для тих, хто цікавиться цим. Багато людей у нас прагматичних, ніхто ні в що не вірить, але якщо ви попали на цей канал, заходите і слухаєте, то, мабуть, ви не зовсім прагматик, тому вірите в енергії. Я взагалі вірю, що навкруги нас все енергія, все має свою енергію. І тому з усім можна взаємодіяти. Ну, що ще можна сказати про домового духа? Бувають такі випадки, коли домовий виживає хазяїв з дому за щось, що йому не подобається. Або хоче щось повідомити важливе якось. Тоді, може, чули такі випадки, траплялися, що людина каже, що уві сні його хтось давить, наче. Це може значити, що домовий дух хоче звернути на себе увагу і якимсь чином про щось попередити. Вважається, що в той момент треба спитати, до добра чи до худа.
І по своїм відчуттям зрозуміти, що повинно трапитись. Якщо тепло, то до добра, якщо холодок такий відчуєте, то до худа. Ну, не знаю, що ще можна сказати. Завтра в нього день народження, тому молочка, кашки йому залиште десь в такому укромному куточку, куди не залізуть коти, діти, взагалі ніхто. І хай він поласує, почастуйте його. Якщо це вперше ви робите, то залиште йому ще якісь бусинки, якийсь подаруночок, нитки, клубочки. <laughs> Він буде гратися, йому буде приємно. І з цієї миті він почне напитуватися енергією і оживати. Тоді вже зможете з ним якось спілкуватися, просити про допомогу, просити, щоб він захищав ваше житло, бо часто домовий дух якось попереджає навіть, що в дім може прийти небажаний гість або хтось з поганими намірами. Вважається, що тоді з рук падає посуда, б'ється, і це може значити, що домовий дух вас попереджає. Щось таке може бути. <laughs> Бували навіть случаї, коли гість сидить в гостях і у нього з рук випадає, припустимо, чашка або розливається чай. Ну, щось таке трапляється, тоді можна запідозрити, що домовий дух хоче сказати, що ця людина з нечистими намірами. Ну, це так, можна запідозрити, а можна і ні. Тому, друзі мої, завтрашній день у домовика вашого святковий, почастуйте його, накорміть його. І так, з того дня можете продовжувати годувати його раз на місяць хоча б. І все у вас в домі буде чудово. Знаєте, є такі будинки, от в яких нема домового духа. Вони такі, ну, як наче закинуті, заброшені, туди не хочеться повертатися, туди не тягне, звідти хочеться скоро піти. Якийсь безлад там такий, неначе й прибрано, а здається, що безлад. А буває навпаки, наче й бідна хата, наче й не дуже в достатку живуть. А от затишно, затишок такий, вдома так приємно знаходитись. Оце ваш домовик насичує ваш будинок такими енергіями затишку. І ще теж, якщо Ви навіть не дуже часто там прибираєте, робите генеральні ці всі прибирання, а у вас ні пилу немає, ні мусора немає. Так, якимсь таким казковим чином все виглядає. Ну, все, друзі мої, буду закінчувати таке коротеньке відео. Може, кому було цікаве, ставте лайк. До нових зустрічей. Пока. І ще як попередження, посуд для домового духа повинен бути окремий, спеціальний. Домочадцям не можна з нього не їсти, не пити. І якщо будете залишати їжу для домового, то кажіть йому, що це для нього залишено, бо він не має права полізти там кудись в холодильник, взяти щось і з'їсти сам. Але й формулювання, що їж все, що в домі твоє, також не годиться, тому що в такому разі він забере всю енергетичну складову з усіх продуктів у вашому домі, і ви будете їсти їх як пусту їжу. Без енергетичної складової вона не буде мати цінності. Ви ще будете потім дивуватись, чому я набираю вагу, незрозуміло чому. Ну і останнє, мабуть. Домовий дуже не любить, коли на ніч залишають на столі гострі предмети, виделки, ножі, ножниці. Треба все ховати. Тоді він злиться. Ну, все, друзі мої, до нових зустрічей. Пока-пока. Хай вашому домовому буде добре і вам разом з ним також у вашому домі. Всім добра, пока.